ПташинийКороб за тридцять секунд. Перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку і підпишіться, інакше наступне відео будете дивитися з пов'язкою на очах. Кажу серйозно. Якщо побачиш, збожеволієш. Людство в паніці, на вулиці невидимі істоти. Подивився на них і прощавай мозку. Сандра Буллок веде дітей через хащі, річки, треш і жах – усе це з пов'язкою на очах. Головне правило – не дивись. Побачив – всі до побачення. А пташки – єдині, хто попереджає, коли біда поруч. Атмосфера, як у тихому місці, але звук не врятує. Тільки пов'язка. Актори на рівні, напруга, як у турнікеті в метро в годину пік. Фінал відкритий, але не дурний. Хочете ще фільмів за тридцять секунд? Напишіть у коментарях, який розібрати наступним.